Вітаю! Наша тема сьогодні – святковий обід. Скажи мені, будь ласка, що таке святковий обід? Раніше приготування до святкового обіду починали з ретельного готування своєї оселі. Її прибирали, прикрашали гарними рушниками і тільки тоді починали готування святкових страв. Традиційно стіл прикрашали для святкового обіду святковою скатертиною. Готові страви на стіл подавали в гарному новому посуді. Раніше на святковий стіл подавали борщ, капусняк, різні каші, пиріжки. Український народ завжди був гостинним. Гостя обов'язково запрошували до столу. Казали, сідай обідать з нами. Щоб зрозуміти, вийшов чи не вийшов у лисички святковий обід, перейди за QR-кодом та переглянь мультфільм «Лисичка та журавель». Як ти зрозумів? Лисичка запросила журавля на святковий обід. Хата у лисички прибрана, прикрашена рушниками. Святковий стіл лисичка прикрасила скатертиною. Кашу, святкову страву до святкового обіду, лисичка подала в гарному новому посуді. Чому ж тоді журавель пішов голодним, а кашу гостя лисичка з'їла сама? Так сталося, тому що лисичка не дізналася у журавля, що він любить їсти та з якого посуду йому зручніше їсти. Як ти вважаєш, а у журавля вийшов святковий обід? Журавель також прикрасив свою оселю рушниками, приготував смачну святкову страву, але пригостити як слід своїм святковим обідом він також не зміг. Як лисиці, так і журавлю треба знати, якщо запросив у гості, то треба все робити так, щоб гостям було зручно і смачно у тебе на святковому обіді. На цьому ми закінчуємо тему кухня. На все добре тобі. До нових зустрічей!